Всім привіт і ласкаво просимо до нового епізоду нашої серії розв'язків Daily LeetCode Challenge. Сьогодні ми розв'язуємо задачу Maximum Number of Achievable Transfer Requests, яку LeetCode класифікував як складну задачу, хоча, на мою думку, вона легша, ніж вчорашня задача, яку знову ж таки LeetCode класифікував як середню задачу. Але ви скоро зможете самі про це судити. Давайте перейдемо до умови нашої задачі. У нас є N офісних будівель, і у нас є якісь запити від працівників, які хочуть перейти із однієї офісної будівлі в іншу. У нас є ряд таких запитів. Ми хочемо задовільнити якомога більшу кількість цих запитів, але у нас є умова, що кінцева кількість працівників у кожній офісній будівлі має не змінитись після цього ось процесу задовільнення і відхилення запитів. В нас питають, яку максимальну кількість запитів ми можемо задовільнити. Окей, як я вчора казав, у таких задачах, та й в будь-яких задачах важливо одразу розуміти, які наші обмеження. Тому я завжди раджу вам питати це у вашого інтерв'юера, або якщо ви рішаєте задачку, то дивитися у відповідний розділ умови, і саме це ми зараз робимо. І коли ми подивимось на наші обмеження, ми побачимо, що кількість офісів невелика, всього до 20, а кількість обмежень ще менша, всього до 16. І це одразу наштовхує на думки про повноперебірний розв'язок. І я вам у цьому відео запропоную два варіанти того, як його розв'язати. Ось справа ви можете бачити невеличкий спойлер другого варіанту. Але давайте спочатку поговоримо про інший рекурсивний варіант, який є дуже схожим на той розв'язок, який ми з вами писали вчора. Як я вам вчора казав, у будь-якої рекурсії, неважливо, чи це там повний перебір, чи ні, є три основних складових, які нам потрібно визначити. Якщо ми їх визначили, в нас є рекурсія. Не визначили – немає. Це стан рекурсії, що ми передаємо в неї, база рекурсії і рекурсивні переходи. Давайте розберемо всі ці три компоненти один за одним. Почнемо, як завжди, зі стану. У якості стану я пропоную передавати два параметри. Перший параметр – це поточний запит, який ми розглядаємо, і ми вважаємо, що всі попередні запити до цього ми вже розглянули. Більше того, ми їх не просто розглянули, результат їхнього розгляду в нас зберігається у масиві Employees Balances. І кожен елемент цього масиву показує, наскільки в результаті нашого розглядання попередніх запитів змінилась кількість працівників у конкретному офісному комплексі.
Тобто, якщо, наприклад, у нас Employees Balances з індексом 1 дорівнює 2, це нам каже, що у першому офісному комплексі кількість працівників збільшилась на 2. Якби він цей Employees 1 дорівнював мінус 3, то кількість працівників у ньому зменшилась би на 3. А якщо воно дорівнює 0, то це означає, що кількість працівників не змінилась. Окей, ми поговорили про стан. Давайте тепер поговоримо про нашу базу рекурсії. База дуже проста. Якщо ми розглянули вже всі запити, то у нас є два варіанти. Варіант номер один: оця підмножина запитів, які ми вирішили задовольнити, вона відповідає умовам задачі, що кількість працівників у кожній будівлі не має змінитися. В такому випадку ми повернемо 0. Як нам це перевірити? У нас є наш список Employees Balances. Як я вже казав, його і елемент буде дорівнювати нулю тоді і тільки тоді, коли кількість працівників у черговій офісній будівлі не зміниться. Тому нам просто потрібно перевірити, що у цьому масиві у нас знаходяться всі нулі. І метод для цього, ну, тривіальний. Ось, проста ітерація. А якщо ні, ми повернемо якесь дуже-дуже маленьке значення, тому що в нас задача максимізації, і якщо у нашому базовому випадку ми виявили, що умова задачі не задоволена, нам потрібно якось скомунікувати нашій рекурсії, що оця множина, яку вона обрала, є незадовільною. Тому ми просто повернемо, умовно кажучи, мінус нескінченність. Чудово! Ми закінчили з нашою базою рекурсії, залишилось поговорити про рекурсивні переходи. Рекурсивні переходи тут доволі нескладні. Коли ми розглядаємо черговий запит, у нас є два варіанти. Ми або пропускаємо його, або задовольняємо. Тобто відхиляємо або задовольняємо. Давайте розглянемо випадок із відхиленням. У такому разі наш результат – це рекурсивний виклик від наступного запиту, незмінного списку Employees Balances. Ну, а цей параметр ми просто передаємо для нашої зручності. І в нас є другий варіант, коли ми задовольняємо запит. Чому в такому випадку дорівнює результат? По-перше, ми повинні до результату одразу додати одиничку, тому що ми один запит вже задовольнили. Ну а по-друге, нам потрібно викликати рекурсивно самих себе від наступного запиту і трошечки зміненого списку із кількістю працівників у кожному офісі. Тут змінюємо ми його доволі тривіально, так як у нас Так, щось scroll не працював. Так як у нас іде працівник із ось цього ось офісу, ми зменшимо йому баланс. А так як він приходить в цей офіс, ми збільшимо йому баланс. Ну і зробимо рекурсивний виклик. В кінці ми відкочимо наші зміни у масиві Employees Balances. І із наших двох ось цих альтернатив, задовільнення або незадовільнення запиту, ми обираємо ту, яка призводить до кращого результату. Тобто обираємо максимум. І повертаємо результат. Ось і весь розв'язок, він проходить за 148 мілісекунд. Давайте поговоримо про складність цього алгоритму. Для цього давайте розглянемо простий приклад. В ньому три офісних будівлі, два запити. І я ось намалював там дерево рекурсії. Я розумію, що у своєму житті ви, мабуть, бачили більш красиві картинки, але я сподіваюся, що ця картинка донесе своє повідомлення. Дуже легко побачити, що ось ці ось кінцеві стани — це, по суті, і є база нашої рекурсії. І ще можна побачити, що на кожному кроці, так як ну, у нас з кожного стану є рівно два розгалуження, то в кінці у нас буде рівно от стільки ось 2 в степені request length листочків. І в кожному цьому листочку ми виконуємо наш метод isAllZeros, який сам по собі вимагає, щоб ми пройшлись по кожній офісній будівлі. І тому наша сумарна складність алгоритму дорівнює велике О від 2 в степені кількість запитів, і це все помножене на n. Окей. А чи можемо ми досягти кращого результату? Виявляється, що можемо. Ми можемо позбутися оцього ось множника на n. Яким чином? Тобто наша ідея полягає в тому, що ми не хочемо ось в цих базових випадках бігати по всьому масиву офісних будівель і перевіряти, так це чи не так. Ну, чи дійсно там не змінилась кількість працівників. Тому для того, щоб це зробити, я пропоную додати новий елемент до нашого стану рекурсії, який буде показувати, скільки зараз є офісних будівель, в яких змінилась кількість працівників. Я назвав цей параметр non-zeros, я розумію, що назва, мабуть, не найвдаліша, але це так. І ми можемо там нескладними маніпуляціями перераховувати це значення. Ось. Я не буду якби детально про це казати. Посилання на код я залишу. Якщо будуть запитання, ви можете писати їх в коментарях.
Ось. Це було рекурсивне рішення, і його складність вже в другому варіанті, вона в нас O від 2 в степені просто request length. Без множення на n, завдяки цій нашій оптимізації. Чудово! Але я хотів ще дуже коротко поговорити про ітеративний розв'язок, який легше всього пояснити на прикладі. Припустимо, що у нас є три запити. Я пропоную представити наше рішення по відхиленню чи прийманню того чи іншого запиту як двійкову маску з довжиною в даному випадку 3. І, тобто це число у двійковій системі числення. І якщо черговий біт цього числа дорівнює одиничці, це означає, що ми прийняли цей запит. А якщо він дорівнює нулю, то відхилили. Таким чином пропонується наступний розв'язок. Пройдемось по всім таким маскам від 000 до 111. Їх буде рівно 2 в степені request length. І для кожної маски просто просимулюємо наш процес. Тобто ми пройдемось по всім її бітам і подивимося, якщо цей біт одиничка, то перекинемо працівника з якогось офісного, ну, з відповідно офісної будівлі до іншої будівлі. А якщо нулик, то нічого не будемо робити. Ну і в кінці перевіримо, чи правда, що оцей ось наш баланс зберігся, чи правда, що в кожній будівлі кількість працівників не змінилася. І складність цього розв'язку, знову ж таки, велике О від 2 в степені кількість запитів помножене на n. Ось така ось ідея. На цьому на сьогодні все. Я вас дуже прошу підписуватись, ставити лайк, якщо вам цікаво. Ось. І якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Дякую вам велике, гарного вам дня і слава Україні! На все добре.